Вітаю глядачів каналу. От кілька відео я зняла вже про морозник, і багатьох зацікавила ця квітка. От глядачів цікавить, от як це вона поводить себе потім, коли посилюються морози. Тобто, як вона переносить морози біля мінус 10. От сьогодні в нас мінус 9 температура. І от морозник для того, щоб захистити себе від холоду, ось опустив листочки і опустив квіточки. От несприятлива зима для рослин, тому що безсніжна, немає снігового покриву. І от ґрунт, здається, такий майже сухий, тому що снігу не було вже біля місяця. Тобто в січні як трохи був сніг, після січня вже похолодало, морози мінус 10, мінус 12 вночі, а снігу немає. Але морозник знаходить вихід, як в такій ситуації зберегти свої квіточки. Ось листочки опустилися, тобто так ніби сформували таку шапку, і квіточки полягали повністю на землю. Чим нижча температура, тим нижче лягають квіточки. От коли мінус 3, мінус 5, вони просто похиляють голівки, а коли мінус 10, ось вони повністю лягають. І може здатися так, що вони навіть загинули, що вони вже померзли. Але насправді це не так. Знаю з досвіду, з попередніх років. От вони просто полягали. Якщо заглянути всередину і припідняти квіточку, то бачимо, що вона жива. Просто ось так похилилася. Ось так похилилася, лягла до землі і заховалася від холоду. Так. А от як цікаво, от квіточка молоденька, яка зацвіла пізніше, заховалася всередину дорослішої квіточки. Тому що в цієї дорослішої твердіші листочки, вони вже такі більш плотніші пелюсточки, а в цієї маленької вони ніжніші. Тому ця маленька заховалася всередину великої, щоб вона її захистила від холоду. І от я помітила, спостерігаючи, що різні морозники, різні сорти по-різному витримують низькі температури. От по-різному вони виглядають. От, наприклад, Little Star більш витривалий, тобто більш охайніше виглядає кущик при мінус 10. А от Orientalis рожевий і рябенька леді, от трошки вони ось так більше похиляються. Але вони так само не загинули, з ними все гаразд. Просто вони більше опустили свої листочки. От, листочки теж. Вони ось такі тверді, глянцеві, вони просто похилилися. Вони не померзли, вони накривають кущик, накривають квіточки. От і квіточки, в них довші стебла, довші ніжки. Так, тому вони, здається, що вони впали, що вони померзли. Але це не так. Якщо заглянути під квіточку, от, то бачимо, що квіточки живі, з ними все гаразд. От і пуп'янки, які ще не встигли розкритися. І ось всередині тичинки. Ось листочки стали такі м'ягенькі, от вони трошки закрили квіточку. От ховають тичинки, тому що там ще не сформувалося насінинки, тому вони їх пелюсточки ховають, щоб вони не мерзли. І чашолистки от тут так само ховають. Тому що Little Star зацвів скоріше, так, отут вже сформувалися такі коробочки, в яких будуть насінинки. Так, а от рожевий Орієнталіс пізніше зацвів. Так, і от він заховав свої квіточки, свої тичинки, ось які вони цікаві всередині. От, заховав їх, щоб вони чекали кращих часів. Так, от тут вже піднімається пуп'янок ось сорту ще цього, але холодно, тому не розкриває його чашолисток. От бутончики заховані всередині. Вже видно, от що вони будуть там такі рожеві, ніжні, вони будуть рожеві в крапочку. Так, але так як холодно, то вони завмерли. Якби було трошки тепліше, хоча б плюс 2, плюс 3, вони би піднімалися вгору і вже би було видно, які будуть квіточки. А так цвітіння затримується. Так. Ось. Так морозник витримує низькі температури. От, і дає нам приклад, що не треба опускати руки, що треба пережити просто важкі часи. Прийде час і все зміниться на краще.
Ось так і морозник зараз чекає кращих часів, чекає потепління, знову піднімуться листочки, знову піднімуться квіточки, то зріє насіння, висиплеться в ґрунт і з'являться молоденькі сіянці. Життя продовжиться.
В наступному відео покажу, як морозник відновлюється після потепління. Підписуйтесь на мій канал.